Нерідко на вулицях міста ми зустрічаємо волонтерів зі скриньками. Втім, даючи допомогу, слід бути обережним, адже чи не всюди знайдуться любителі легкої наживи. На що слід звернути увагу, щоб не стати жертвою шахраїв, з'ясовувала наша Ірина Худоба.
Волонтери зі скриньками у Тернополі не рідкість. Особливо зараз, коли всіма силами українці збирають допомогу для військовослужбовців. Однак чи всі добровольці працюють на совість? З'ясовувати це їдемо разом з міліцією. Перша зупинка на Дружбі, неподалік економічного університету. Там ми бачимо двох людей в білих жилетах зі скриньками. Підходимо ближче. Ті розповідають, є представниками Київського благодійного фонду, збирають кошти на лікування хворої дівчинки зі Львова.
Ми займаємося добровільно, я є студент. Просто захотілося так як допомогти дитині, і позаурочно поміж пари я виходжу на роботу, так як можна сказати.
На коробках листівка з написом «Україна воює, допоможіть їй». Інформація про дитину, для якої, власне, і збирають кошти, тут менш помітна. Втім, волонтери запевняють, завжди пояснюють людям, куди підуть їхні гроші. Демонструють також і всі необхідні документи.
Це копія паспорта моя, це дозвола, це Д П С України, це заява матері про те, що вона просить на збір коштів. Це свідоцтво про народження дитини цієї Юрків. Це сума, скільки потрібно зібрати коштів.
Ознайомлюються з документацією волонтерів і правоохоронці. Ніби все добре. Отож вирушаємо далі. В районі автовокзалу біля одного з торгових центрів знаходимо жінку зі скринькою. Цього разу форма синя. Пані Ірина розповідає, також займається збором коштів на лікування хворих дітей з Тернопільщини. Жінка охоче демонструє документи. Каже, такі перевірки потрібно робити, адже чула про людей, які наживаються на чужому горі.
Зараз є багато дуже волонтерів, і дійсно воно, скажімо, хтось збирає для себе, а хтось для, дійсно для дітей. І тому я вважаю, що це, це нормально. Я не скажу, я не бачила, але мені розказували, що буває таке, що люди витягають гроші з скриньок. Ну, я особисто цього не бачила, тому я сказати не можу.
В міліції кажуть, випадки шахрайства під прикриттям благодійності зараз почастішали.
Люди от кажуть, там збирають на армію, допомагаємо учасникам АТО, а відповідно на користь себе наживаються, не хочуть йти там чи працювати, чи не мають роботи, не можу сказати, з якою метою.
Якщо ви готові пожертвувати кошти, кажуть в міліції, зверніть увагу, у волонтера повинен бути бейджик і документи, які посвідчують особу, плюс ще низка паперів.
Повинен бути зареєстрований фонд належним чином і повинен мати всі відповідні документи. В подальшому для проведення збору коштів благодійних <clears throat> зі сторони людей, які потрібні допомогу, має бути написана відповідна заява, надані всі, значить, документи, які підтверджують особу, і відповідно документи, які стосуються хвороби чи другої якоїсь там ситуації. Ну, що ми сьогодні і бачили.
Звернути увагу потрібно і на вигляд того, у що збирають. Скринька обов'язково повинна бути опечатана.